Продовжується, продовжується, але зараз ми зробимо коротесеньку зупинку, тому що ми потрапили на табір, на якому проходить весілля.
Вітаємо молоду пару!
Раз, раз. Народне весілля – одне з найбільш красивих і багатих українських свят. Воно починалося з зеленого весілля або дівич вечора, коли дівчата приходили до нареченої, щоб сплести весільний вінок.
Благослови, Боже, ще й пречистая мати, молодій Катрусі, віночок зачинати, віночок зачинати.
Вінок плетуть над хлібом, символом людської праці та довголіття. Плетуть його ниткою, без вузликів, щоб не в'язалися біди та невзгоди в подружньому житті.
Дарую тобі, Катрусю, білу стрічку.
Дарую тобі, Катрусю, коричневу стрічку, що була багата і щедра, як свята земля. Дарую тобі, Катрусю, блакитну стрічку, аби була чиста і ясна, як небо. Дарую тобі, Катрусю, цю зелену стрічку, щоб була ти здорова, як весна красна.
Дарую тобі, Катрусю, синю стрічку, щоб мали синочка.
Дарую тобі, Катрусю, рожеву стрічку, щоб мали дочку.
Дарую тобі, Катруся, золоту стрічку, щоб була весела, як сонечко ясне.
Дарую тобі, Катрусю, жовту гарячу стрічечку, щоб у твоєму житті завжди був достаток.
Дарую тобі, Катрусю, червону стрічку, щоб ваш шлюб був вічний і щасливий до віку. Журилися воріженьки, журилися люди, що на моїй головонці віночка не буде. Не журіться, воріженьки, не журіться, люди, як я буду Бога варта, в мене вінок буде. Як я буду Бога варта, та й Бога щаслива, буде вінок барвінковий, хороший хлопчина. Журилися воріженьки, журилися люди, що на моїй головонці віночка не буде. Не журіться, воріженьки, не журіться, люди, як я буду Бога варта, в мене вінок буде. Як я буду Бога варта, та й Бога щаслива, буде вінок барвінковий, хороший хлопчина.
Приходить наречений з почетом. Так важливою складовою дівич вечора є обмін подарунками. Молодий дає молодій намисто, а відданиця нареченому сорочку, яка мусила пошити і вишивати, і яку молодий одягне до шлюбу. Після цього відбувається заручини над хлібом, символом достатку та добробуту новій сім'ї. Мати нареченої стелить червону, щоб не зорочили хустку, сипле зерном нахрест на життя вічне і кладе дві хлібини, щоб завжди бути в парі.
І, і все цей курс в'яжемо не на, не на рік, не на два, а на усе життя.
А дівчину обсудили, та й коло криниці, перенесли весілечко на землі м'ясниці. А дівчини заручини, а дівчини грають, стоять тоті за ворітьми, що дівче кохають. А дівчини заручини, а дівчини бубнять, стоять тоті за ворітьми, що дівчину люблять.
Наступного після вінконоплетен дня наречений приїжджає здобувати браму. А здобути браму означає здобути дівку.
Нам не зашкодить чарка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, будьмо здорові, пиймо до дна, нам не зашкодить чарочка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, нам не зашкодить чарочка вина.
По щось приїхав по дівку, чи маєш кишени горівку, чи маєш музики різуни, чи маєш дружбоньки скакуни, чи маєш старости вмівненькі, чи маєш свашеньки співненькі.
А по що ж, хлопці, ви приїхали до нас? Що вам треба? Ми приїхали по дівку. Є в нас дівка молода, в неї коса дорога. У вас є гроші? Покажіть. Та на такі гроші в нас і молодая.
Та на таку молоду у нас є наречений.
Ей, цілую дівку губки та зіграємо голубку! Ой, на горі, на вершечку молодий, хлопці гречку, повну гречку та полови, а дівчини чорні брови.
Покажіть Хлопці, а ви хоч танцювати вмієте?
Ой, прийшли ми хлопці, і музики грають, а до молодої нас та й не пускають. Відчин... Ой, як будуть хлопці нас та й не пускати, то прийдеться хлопцям ворота ламати. Відчиняйте швидше кленові ворота, а то поламаєм плота. А як не... А щоб ми вам плота не поламали, покажіть нам тую, за ким ми їхали.
А ну, хлопці, ви хоч танцювати вмієте?
Вміємо, вміємо.
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я, соловей у саду, цьох та цьох, канарейочка, Роман коси, Ганка в'яже, Катерину загріба, Роман воли напуває, Ганка воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Люблю Гриця молодця. Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду, цьох та цьох, канарейочка, Роман коси, Ганка в'яже, Катерину загріба, Роман воли напуває, Ганка воду витяга.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ну, якщо ви вже такі гарні хлопці та так гарно танцюєте, віддамо за вас Настю Катрусю.
Ой, не дайся, молодий, просити, ой, не дайся, молодий, просити, дай Катрусі квіточку пришить. Довго вона з тобою ходила, довго вона з тобою ходила, нім ту квітку шлюбною пришив.
Виряджання до шлюбу – дуже важливий етап весільного дійства, адже наречені просять благословення у всіх своїх рідних.
І перший раз стало двоє дітей перед вами, як ясні свічі перед образами, і просять вас, тату, мамо, родина близька і далека, сусіди, всі знайомі, щоб їх благословити і в далеку дорогу до шлюбу проводити.
Не калинка ся ломить, не калинка ся ломить, то Катруся ся клом, і віцевій матінонці, і віцевій матінонці, та й всій своїй родинонці, та й всій своїй родинонці, та й всій своїй родинонці, що найменше дитинонці.
Журилися воріженьки, Журилися люди, що на моїй головонці віночка не буде. Не журіться, воріженьки, не журіться, люди, як я буду богата, в мене вінок буде. Як я буду богата, та й бога щаслива, в мене вінок барвінковий, хороший хлопчина. Журилися воріженьки, журилися люди, що на моїй головонці віночка не буде. Не журіться, воріженьки, не журіться, люди, як я буду Бога варта, в мене вінок буде. Як я буду Бога варта, та й Бога щаслива, буде вінок барвінковий, хороший хлопчина.
Як відкрию скляні двері, та й випущу канарейку, лети, лети, канарейка, сад зелененький гулять. Лети, лети, канарейка, в сад зелененький гулять, я піду до папаші, позволенечка запитуть. А я піду до папаші, позволенечка питать, позволь, позволь, мой папаша, хутору лютую взять. Ой, позволь, позволь, мой папаша, хутору лютую взять. О, папаша, не поверишь, что на свете есть любовь. А на свете девок много, можно каждую любить, а можно каждую любить, да можно каждую взять.
Одягання хустки нареченій символізує набуття нею статусу молодиці. Вже наша Катруся більше не буде одягати вінка чи йти за дружку.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси, ви ж мої, ой, коси, коси, ви ж мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси, ви ж мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Довго служили ви мені, довго служили ви мені, більше служити не будете, більше служити не будете. Довго служили ви мені, більше служити не
А тепер наші гості дарують пісні молодим.
Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання, та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять кожен дім. Воу-воу, сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзі на всі віки і шлях легкий. Воу-воу, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, усім. Матуся сорочку мені вишивала і наче давала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки моря, Україні добро понесу. Хай минає життя, українська земля, побажання в піснях донесу. Воу-воу, сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзі на всі віки і шлях легкий. Воу-воу, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю усім, усім. Сто відсотків щастя бажаю вам.
І вам, і вам. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру кожен дім бажаю всім, всім.
Україна!